Хочу все знати. Що таке пуп? Пуп – маленька западинка посередині живота. Залишився в тебе після відпадання пуповини, яка з'єднувала тебе з маминим тілом, коли ти був у неї в лоні. У пуповині проходили кровоносні судини. Ними мамина кров несла тобі кисень і поживні речовини, потрібні для розвитку і росту всередині матки. Коли ти народився, то вже не потребував маминої крові і пуповину відрізали. Чому в дітей випадають зуби? Ти ростеш, і твоє тіло теж росте. Утім, зуби не можуть вирости більшими, ніж вони є. Саме тому ще в дитинстві їх змінюють інші. Поки ти маленький, у тебе двадцять маленьких зубів, які називають молочними. У п'ять-шість років молочні зуби розхитуються і випадають, а на їхньому місці виростають нові, більші. Коли ти подорослішаєш, у тебе в роті буде тридцять два зуби. Чому людина спить? Коли людина спить, її м'язи та мозок ніби відмикаються. Вони відпочивають і набираються сили, хоча інші органи працюють. Уві сні тіло росте, а коли людина захворіла, то вві сні вона швидше видужує. Немовлята сплять дуже багато, отож швидко ростуть. Уві сні людина дихає повільніше, її серце б'ється рідше. Тваринам теж сняться сни. Уві сні собаки іноді швидко перебирають лапами, неначе їм сниться, що вони женуться за здобиччю. Чому вуха такі смішні? Форма вух справді незвичайна, але саме завдяки такій формі найкраще вловлюються звуки. Через вушну раковину і слуховий прохід звук потрапляє до середнього вуха.
Деякі тварини, як от кролі, можуть повертати вуха до джерела звуку, тому вони чують ліпше, ніж люди. Чи знаєш ти, що у твоєму вусі є барабанна перетинка, тоненька пластинка шкіри, яка вібрує, коли об неї вдаряється звукова хвиля? Ці вібрації передаються трьом крихітним слуховим кісточкам. Вібрації слухових кісточок приводять у рух рідину у внутрішньому вусі. Нерви передають інформацію з вуха до мозку. Найменша кісточка в людини міститься у вусі. Її називають стремінцем. Її довжина лише два міліметри. Вона поміститься між двома вертикальними рисочками літери Н. Чому людина чхає? Якщо тобі в ніс потрапляє пил, твоє тіло саме змушує тебе чхнути, щоб його позбутися. Легені з силою виштовхують із себе повітря і прочищають тобі ніс. Коли ти чхаєш, повітря виривається з твого носа зі швидкістю сто шістдесят кілометрів на годину. Якщо хочеш знати ще більше, натискай на дзвіночок і гайда далі пізнавати світ разом.